Привіт, друзі! Мене звуть Дмитро, і сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу подорож до одного з найстаріших і найцікавіших зоопарків Європи – Будапештського зоологічного та ботанічного саду. Йому вже 150 років, тож у ці роки для тварин створені максимально комфортні умови. Багато звірів тут народилися і виросли, тож вони насправді почувають себе вдома і ніколи не бачили іншого життя.
Почнемо з найголовнішого – як дістатися до цього зеленого оазису. Зоопарк розташований у самому серці Будапешта, в міському парку Варошлігет, поруч з площею Героїв. Найзручніше доїхати на метро, жовта лінія М1. Також сюди ходить трамвай.
А тепер про квитки. Їх можна придбати онлайн на офіційному сайті зоопарку, щоб уникнути черг, особливо у вихідні дні, або безпосередньо в касах. Для дорослих квиток коштує 5500 форинтів, тобто майже 600 гривень. За дітей від 2 років треба заплатити 3900 форинтів, тобто 400 гривень. Навіть малюків до 2 років не пускають безплатно. Щоправда, якщо ви пенсіонер, студент чи заходите всією сім'єю, то є спеціальні квитки трохи дешевше.
Ну що ж, вхідні квитки є, маршрут зрозумілий, тепер поринемо у світ тварин. І тут Будапештський зоопарк має чим здивувати. Тут проживають майже 7 тисяч особин, приблизно 7 плюс видів тварин, і вони живуть не у клітках, а в справжніх екосистемах, створені з любов'ю до деталей.
Спочатку гляньте на карту зоопарку. Тут є спеціальні оазиси, де живуть африканські, австралійські тварини, птахи, копитні чи акваріуми. Якщо за день обійти всю територію не зможете, а це 11 гектарів, то виберіть щось для себе.
Також на сайті зоопарку є план активностей. Є певні години, коли годують звірів або навіть тренують слонів чи морських левів. Таке шоу варто подивитись.
Будапештський зоопарк і ботанічний сад займають 11 гектарів і включають багато будиночків та загонів для тварин. Щоб легко знайти те, що ви шукаєте, скористайтеся картою зоопарку. Ви можете легко збільшувати масштаб або завантажити її, щоб вона завжди була у вас під рукою.
Ми починаємо нашу подорож із царства плазунів та амфібій. Тут ви побачите величезних черепах, які, здається, пам'ятають динозаврів, екзотичних змій, що виблискують всіма кольорами веселки, та різноманітних жаб. Це справжній підводний світ на суші.
Далі ми потрапляємо до зони великих хижаків. І, звичайно, нас зустрічають величні африканські леви. Їхній рик змушує серце битися швидше, а граційні рухи гіпнотизують.
Ви можете спостерігати за ними зблизька, але через безпечне скло, звичайно.
Особлива родзинка зоопарку – це пальмовий дім, де ви відчуєте себе у справжніх джунглях тропічної Азії. Це рай для очей, буйна рослинність, водоспади. Приємно вражає прекрасний комплекс «Чарівна гора». Це закритий простір з кам'яними сходами, де прямо над головою літають чудернацькі птахи, а внизу ходять справжні пінгвіни. Це справді унікальне місце.
А для любителів чогось незвичайного обов'язково завітайте до будинку кажанів або зони нічних тварин. Тут можна побачити, коли вони сплять, і ці милі літаючі створіння зовсім не такі страшні, як їх малюють.
Підводний світ представлений у всій красі. Численні акваріуми з яскравими тропічними рибами, акулами, скатами. А найкумедніші – це, звичайно, морські котики. Їхні виступи та гра в басейні – це завжди море позитиву та посмішок.
На завершення нашої звірячої екскурсії гіганти та граційні створіння. Довгошиї красені жирафи, мудрий слон і могутній носоріг. До речі, ви бачили коли-небудь, як їсть слон? Він дістає їжу зверху хоботом, а потім направляє її в рот. Поряд також живуть різноманітні копитні – зебри, антилопи, олені. Вони вражають своєю величчю та красою.
Будапештський зоопарк не лише демонструє тварин, а й активно працює над їх збереженням. І кожен з нас може долучитися до цієї важливої справи. Зоопарк має чудову програму спонсорства або всиновлення тварин. Ви можете стати батьком або матір'ю будь-якої тварини, просто зробивши внесок. Ваші кошти підуть на їжу, догляд, ветеринарну допомогу. Це чудовий спосіб підтримати улюбленого мешканця, отримати сертифікат, а ваше ім'я може бути вказане біля вольєра. Це не тільки благородно, а й дуже зворушливо.
Оскільки Будапешт влітку може бути досить спекотним, хочу поділитися порадою. Зоопарк пропонує багато тінистих місць, затишних галявин, де можна відпочити. Є фонтанчики з питною водою, численні кафе та ресторани, де можна перекусити та освіжитися. Також на території росте багато дерев, які створюють приємну тінь. Але все ж рекомендую приходити зранку або ближче до вечора, щоб уникнути пікової спеки та насолодитися відвідуванням з комфортом. Особливість цього зоопарку – він не лише розважає, а й навчає, виховує дбайливе ставлення до природи. Це справжній освітній центр.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові подорожі, і пишіть у коментарях, які тварини вам сподобалися найбільше.